Доставка газу – то питання, яке нас вже хвилює дуже багато часу, особливо зараз, під час війни. Особливо, якщо не живеш в будинку, а квитанції тобі приходять і приходять. І ось нарешті влада нам каже, що можна не платити. Але, як завжди, є нюанси. І, якщо чесно, скажу так, особливо радіти немає чому, але про все зараз розповім. Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці під час війни не звільняються від сплати комунальних платежів. Однак нам кажуть, що є невеличкий виняток. Отже, деяких споживачів газу можуть звільнити від плати за його розподіл. Чесно, коли прочитала цю новину, я дуже зраділа, тому що, <clears throat> ну, думаю, ну нарешті, ну, має ж бути якась справедливість щодо того, що ось люди, а, хтось, в когось там напівзруйнований будинок, а десь просто люди виїхали з цього регіону і поїхали жити там, наприклад, десь, я не знаю, там у Львівську область, бо там їм спокійніше, вони не живуть в своєму будинку, і при цьому їм приходять платежі щодо розподілу газу, за доставку газу, яким вони зовсім не користуються і так далі. І думаю, ну все, нарешті вирішили людей позбавити за ось плату за цю комунальну послугу. Читаю, що в Нацкомісії з держрегулювання в сферах енергетики та комунальних послуг заявили, що деяких споживачів газу можуть звільнити від плати за його розподіл. Але те, що прочитала потім, якщо чесно, взагалі не радує. Дивіться, зокрема в умовах воєнного стану за постачання газу можна не сплачувати. Перше, якщо внаслідок військових дій була пошкоджена інфраструктура, і облгази просто не можуть виконувати свої зобов'язання щодо забезпечення цілодобового доступу до газорозподільної системи. То перший момент. І другий момент – споживачам, які мали пошкоджений об'єкт газоспоживання або внутрішньобудинкову систему газопостачання. Тобто, простими словами, якщо десь щось було пошкоджено, все. Це ніяк не буде пов'язано з тим, що ви там не живете в будинку, не користуєтесь газом і так далі. Тобто ось у цих двох випадках, що я назвала, плату за розподіл газу не будуть нараховувати. І то лише на час відсутності цілодобового доступу до газорозподільної системи. І тут у мене просто питання до влади. Люди не живуть в будинках, або взагалі будинки зруйновані. І що? Людям платити?
За що? Ну за що платити? За те, що вони не користуються газом? Зараз, коли взагалі немає грошей? За що платити? Ну це просто маразм. Це просто маразм, правда. Однак я нагадаю, що загалом українці під час війни не звільняються від сплати комунальних платежів. Нам про це кажуть представники влади майже щодня. І люди мають сплачувати за комунальні послуги. Тобто накопичені борги доведеться погашати в повному обсязі. Також зазначається, що має подешевшити комуналка. Верховна Рада прийняла закон, за яким передбачено спрощення процедури утеплення багатоквартирних будинків. Я вчора робила про це програму, не буду зараз углублятися все це, зараз декілька слів. Влада обіцяє, що зі свого боку суттєво зменшить комунальні витрати і споживання газу. І що законопроект він спрощує процедуру розгляду заявки на часткове відшкодування вартості заходів з енергоефективності та фінансування робіт, які потрібні для термомодернізації будівлі. Але хочу зазначити, що а, спрощує процедуру розгляду заявки на часткове відшкодування. Тобто а, часткове, значить, люди не звільняються від плати, тобто людям все потрібно все рівно робити самостійно, розумієте? Тобто десь щось трошечки допоможуть, але все рівно людей ніхто не звільняє, розумієте, від всього цього. І, ну, там є ще деякі нюанси. Якщо цікаво, подивіться вчорашню програму, я там все-все-все-все більш подробно розповідаю. І раніше прем'єр-міністр Шмигаль, він попередив, що деякі українці взагалі можуть залишитись без тепла взимку. І все це через те, що в окремих населених пунктах окупанти пошкодили інфраструктуру і відремонтувати централізоване постачання до кінця року просто не вдасться. Тому деякі люди взагалі будуть е- взимку без тепла. От і все. Це все щодо цієї теми. Дивіться слідуючий випуск через декілька годин.